Audi Q сім дві тисячі дванадцятого року випуску в самій-самій максимальній комплектації Prestige за ціною дванадцять тисяч. Увага! Сама, сама максимальна комплектація. Зовнішній, внутрішній S-Line. На ось такому прекрасному S-Line колесі. На літній резині. три і нуль бензин. Автомобіль був придбаний в США з мінімальними пошкодженнями. Сама-сама повна комплектація, він йде на пневмо, на обдувах сидінь, на безключовому доступі, на електробагажнику. Ну, повний, повний самий фул, який міг бути в дві тисячі дванадцятому році. Ось така кюшечка нас залітає. Увага, ціна дванадцять тисяч доларів США, і ви будете чудовим власником цього прекрасного авто. На гарній, на хорошій гумі, диски мені дуже сильно подобаються. Ці у нас безключовий доступ, мертві зони, у нас все повністю, всі асистенти. Зараз ми перейдемо до салону, я вам все покажу. три і нуль бензин, мотор робить добре, ніяких питань немає, не труїть, не димить, нічого з нього. Коробка працює ідеально, переключає плавно, ходова не дребіжить, нічого, пневма тримає. Це дуже рідкість у нас. Будь ласка, безключовий доступ. По салону у нас S-Line, музика Bose, пам'ять сидінь, мертві зони, електробагажник, електросідушечки, панорама, чорний потолок, руль S-Line, жодних помилок на щитку приборів немає. Датчики дощу, світла, підігріви та обдуви сидінь присутні в нас, M M I, старт-стоп, камери. Ось у нас все тут все присутнє повністю. Панорама на всі. Це задній ряд. Зараз ми ближче покажемо. Задня кліма. Задні шторки, підігріви задні. Ось така у нас кюшечка залітає в продажу. Ціна дванадцять тисяч доларів. Кого буде цікавити, дзвоніть, пишіть. Таких цін немає на такі комплектації. Це сама-сама максимальна комплектація. Тому, кого цікавить, дзвоніть, пишіть. Також у нас присутній обмін авто на ваше авто, наше авто. Лізинг, кредит надаємо все повністю. Весь цей. Також діє в нас доставка авто по Україні, тому кого цікавить такий автомобіль, дзвоніть, пишіть. Це сама-сама дешева ціна на ринку.